Шановні колеги, дозвольте представити вам. Так, мене зам'ютили трохи. Цей, доповідь на тему <clears throat> особливості розрахунку міцності нормальних перерізів позацентрово стиснутих залізобетонних елементів за методом Вуда в новому алгоритмі Wood плюс. Тобто доповідь стосується саме алгоритму Wood плюс і реалізації певних нормативних положень, а саме методики нелінійної деформаційної моделі в розрахунках, розрахунках пластинчастих саме елементів, які розраховуються, розрахунок зусиль яких виконується за методом Вуда. Як відомо, розрахунок залізобетонних конструкцій згідно із вимогами норм, діючих норм, нормальні <clears throat> перерізи залізобетонних конструкцій мають бути розраховані за нелінійною деформаційною моделлю або за деформаційним методом, яка, в свою чергу, передбачає використання, точніше, вирішення систем нелінійних рівнянь рівноваги, і які, в свою чергу, передбачають використання певних чисельних методів для пошуку відповідного наближеного рішення даних систем рівнянь, ну, для, яке, по суті, і буде результатом розрахунку на міцність. І що відповідно цього хочеться сказати, що в вітчизняних нормах та посібниках, чисельних посібниках до них доволі чітко та явно наведені як вихідні передумови задачі, загальна методика вирішення в даній системі даної лінійної деформаційної моделі. Є певні загальні, доволі загальні приклади розрахунку та конструювання. І є в цьому плані певні побажання щодо вдосконалення, так би мовити, в посібниках, я маю на увазі, що певні особливості розрахунку при певних напружено деформованих станах, вони недостатньо повно розкриті і відображені. На даному слайді ви бачите, що є, ну, я виділив три <clears throat> такі групи ен де ес, тобто центральний та позацентровий розтяг із малими ексцентриситетами, плоский згин та позацентровий стиск з малими ексцентриситетами. Відповідно, перші два види ен де ес раніше також досліджувалися мною та колегами моїми, і ці результати були представлені відповідно на певних конференціях та статтях у фахових виданнях. І сьогодні я хочу поділитися певними <clears throat> результатами розрахунку саме або впровадження цієї методики при позацентровому стиску із малими <clears throat> ексцентриситетами. Для дослідження в цілому даного виду Н Д С був обраний прямокутний переріз. Ну, відповідно, це стандартний переріз <clears throat> будь-якого пластинчастого елемента шириною один метр, висотою H, армований, відповідно, подвійною арматурою, яка є несиметричною. Це є особливістю даного дослідження, якраз бо в випадку симетричної арматури даних явищ, про які я скажу, їх не спостерігається. Відповідно, бетон прийнятий важкий, да, тобто варіювалися далі класи бетону, я пізніше розкажу, і відповідно діаграми стану матеріалів прийняті відповідні для бетону це білінійна діаграма та криволінійна, а для арматури відповідно двохлінійна арматура, е, діаграма. Загальні вихідні дані і фізико-механічні характеристики, вони представлені в даній таблиці, тобто, відповідно, варіювалися, <clears throat> при дослідженні варіювалися класи бетону від С дванадцять п'ятнадцять до С двадцять п'ять тридцять. Площа арматури також, точніше, співвідношення площі арматур, відсотки армування і ексцентриситети, також прикладання зовнішніх зусиль також варіювалися. Ну, також таблиця містить певні дані, які були постійними для всіх видів, для всіх видів зразків, які досліджувалися чисельно. Система нелінійних рівнянь рівноваги, яка описує роботу нормального перерізу, вона представлена у нас в діючому Д Б Н Д С Т У. Ви бачите їх на відповідно дані системи рівнянь <clears throat> на даному слайді. Вони Відповідно, система один – це система із двох рівнянь, яка описує роботу перерізу при криволінійній епюрі напружень стиснутої зони бетону. Система два, вона представляє собою відповідну систему, яка описує роботу перерізу при білінійній, білінійній епюрі напружень в стиснутій зоні бетону. І також представлена, представлені певні схеми зусиль і напружень в перерізі при позацентровому стиску, але з малими ексцентриситетами. Тобто це перша форма рівноваги, да, відповідно Д Б Н є у нас, існує дві форми рівноваги, коли перша форма – це повністю стиснутий переріз, друга форма – це коли переріз має зону, зону розтягу. Дане саме дослідження, воно стосувалося і, відповідно, пер-, першої форми рівноваги, коли у нас ексцентриситети малі, мають малі значення. Методика вирішення рівнянь, вона була прийнята <clears throat> за алгоритмом, представленому в Д С Т У з деякими певними удосконаленнями. В додатку А Д С Т У доволі докладно викладений принцип, один із варіантів вирішення даної системи рівнянь, і, відповідно, даного алгоритму критерієм знаходження рішення даної системи є саме вираз три. Сума моментів має бути, ну, рівняння зводяться в одне, тобто система рівнянь зводиться в одне, і, відповідно, критерієм вирішення даного рівняння є вираз три. І е, про що, відповідно, хочу доповісти, да, розказати більш докладно, це е, про те, що от в даному, е, при даному виді Н Д С, при позацентровому стиску з малими ексцентриситетами в ході реалізації е, методики в алгоритм БУТ плюс нормативної методики, а також досліджень, були виявлені певні невідповідності результатів розрахунку саме очікуванням, да, з точки зору саме фізичного сенсу, змісту задачі. Відповідно, На даному слайді представлена якраз ілюстрація даної задачі. Відповідно, у нас несиметрично армований переріз, початкова комбінація зусиль призводить до дуже малого ексцентриситету, тобто співвідношення М, да, згинального моменту до N дуже незначне, тобто дуже малий, відповідно, згинальний момент діє на переріз. <clears throat> І, відповідно, сам ексцентриситет, він менш, є меншим, ніж параметр дельта. Дельта – це різниця між координатами центру ваги, геометричного центру ваги перерізу і приведеного центру ваги перерізу. І, відповідно, коли перед розрахунком ми маємо спочатку віднайти положення приведеного центру ваги і вже відносно нього розраховувати. І в такій ситуації у нас виникає зміна ен де ес. Тобто, якщо при початковій комбінації зусиль у нас верхня грань була більш стиснута, ніж нижня, відповідно, у нас грані міняються положеннями, тепер верхня грань буде менш стиснутою, нижня грань більш стиснутою. І в ході реалізації також виникли певні проблеми щодо взагалі визначення міцності, міцності нормального перерізу на дану комбінацію зусиль. Виникає питання, як організувати і реалізувати сам алгоритм пошуку рівноваги в даній, в даній ситуації. Тут є, як ви бачите, теж, теж відображено це на слайді, перший та другий варіант. Відповідно, коли грані, ну, по суті, міняються містами, місцями. Тут дуже важливий фактор має сама співвідношення площ арматур і взагалі значення цих площ. Відповідно, другий варіант був досліджений, і виявилось, що саме за такою схемою рівновагу взагалі віднайти неможливо. За першим варіантом це можливо, але є певні нюанси також, які краще проілюструвати саме на чисельному, чисельному прикладі. Тобто, от, Вихідні дані, да, взят, взятий один з прикладів, який досліджувався, тобто клас бетону це шістнадцять двадцять, співвідношення арматур два, площа арматури верхньої шістдесят, нижньої тридцять сантиметрів квадратних, відповідно, всі інші параметри ви можете бачити на слайді. Є початковий ексцентриситет пів сантиметра, доволі невеликий, висота перерізу двадцять сантиметрів. І, відповідно, якщо розраховувати рівновагу, да, перерізу, то можна отримати два рішення. Тобто не одне рішення, як завжди це, ну, як, по суті, традиційно в ході такого розрахунку можна отримати, а виходить, що з'являється два рішення, які мають відповідну несучу здатність. Тобто, як ви бачите, у випадку білінійної діаграми тут у нас несуча здатність першого тисяча двісті тринадцять кілоньютон, другого дві тисячі. Відповідно, для криволінійної діаграми несуча здатність трошки вище, але, по суті, майже та сама. Але якщо розраховувати несучу здатність в даному випадку за методом граничних зусиль, да, коли у нас, по суті, прийняти центральний стиск, да, що елемент центрально стиснутий, ми знаємо, що в залізобетоні немає, да, чистого центрального стиску, але в ході розрахунків це також можна прийняти. І, відповідно, за даною формулою, яку ви бачите, тобто виходить, що несуча здатність має бути більш ніж в два рази більшою, ніж ми отримаємо за методикою ен де ем. І так само і, відповідно, має бути, да, що у нас чим більша, чим менший ексцентриситет, тим більшу, тим більшу несучу, тим більшу поздовжню силу може сприйняти переріз. В якості ілюстрації представлена таблиця два, частково результати саме чисельних розрахунків дослідних залізобетонних перерізів для криволінійної діаграми. Клас бетону це, це шістнадцять двадцять, відповідно, є нульове, це початковий ексцентриситет, і який варіюється від нуль цілих п'ять десятих до два цілих сімдесят п'ять сантиметра, висота перерізу двадцять сантиметрів. І е, наступний стовпчик – це вже приведений е, ексцентриситет, який розрахований з урахуванням вже фактичного положення центру тяжесті, центру ваги, відповідно, і несуча здатність. І Дана таблиця показує, що в області малих ексцентриситетів, якщо розраховувати саме за методикою ен де ем чисто, за тим алгоритмом, виходить так, що <clears throat> несуча здатність знач-, є значно меншою, ніж за тим же самим алгоритмом розрахунку за методом граничних зусиль. Саме в області малих ексцентриситетів нуль п'ять, нуль сімдесят п'ять ми бачимо, що потроху воно збільшується, хоча насправді очікується, що при нуль п'ять має бути найбільша сила N, яку може сприйняти е, переріз. І переходжу тоді до, до висновків, до висновків. Слід зазначити також, що дана особливість роз-, саме розрахункової методики нелінійної деформаційної моделі, вона проявляється, перше, при несиметричному армуванні, при доволі істотних значеннях відсотка армування більше три з половиною. Тут слід сказати, що коли розробляє, коли розробляються розрахункові алгоритми, да, передбачається, що вони мають працювати навіть в певних, навіть за межами нормативних вимог щодо армування, да, і відповідно, тому що користувач може задати, по суті, в тому ж самому Т З А, да, відома технологія, задати будь-яке армування, і алгоритм має видавати результат, і такий, що якомога правильніший. Ось. І також ця особливість, вона проявляється і при малих значеннях ексцентриситету зовнішніх зусиль, і значних також співвідношеннях площ верхньої та нижньої арматури. Такі розрахункові випадки, вони зустрічаються дуже часто, і саме при розрахунках в П К LIRASAP, розрахунках армування, і, відповідно, також мають бути опрацьовані. І встановлено, що найбільш оптимальним для розрахунку саме міцності в даній області є перехід до, від методики нелінійної деформаційної моделі до методу граничних зусиль. Одним із варіантів також проблеми даної є просто, є встановлення мінімально допустимого значення ексцентриситету, який буде не меншим, ніж випадковий, да, ексцентриситет, який розраховується за вимогами норм. І е, В якості завершення хочеться сказати, що дана методика і рішення, вони реалізовані вже в новому алгоритмі розрахунку залізобетонних перерізів Wood Plus, і який в порівнянні із стандартним алгоритмом Wood дозволяє прискорити швидкість виконання розрахунків армування в середньому півтора-два рази без втрати точності результатів. Він вже є доступним для користувача, починаючи з версії П К LIRA Sapper двадцять двадцять два R один. Дякую за увагу.
Дякую.